Ще сьогодні хочу з вами поговорити про ще одну важливу тему, це яка стосується надання пільг. Я хочу, щоб коли ви заходили на мій YouTube канал, ви могли знайти тут дуже багато корисної і важливої інформації, щоб знали, куди йти за оформленням пільг, субсидій, пенсій, що робити в тій чи іншій ситуації. Сьогодні ми поговоримо про пільги, адже хочу нагадати, що навесні 2025 року були внесені зміни, і хочу розповісти, хто може отримати пільги від держави на оплату житлово-комунальних послуг незалежно від доходу, або ж хто буде отримувати пільги з урахуванням доходу. Тож давайте розберемося в даному питанні. Дивіться, хочу нагадати, що ще в травні 2025 року був запроваджений новий порядок надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Була прийнята постанова Кабінету міністрів України щодо надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу родини, якою розширено коло осіб, яким передбачено надання пільг у 2025 році з урахуванням середньомісячного доходу родини за останні 6 місяців, якщо дохід в розрахунку на одну людину, дуже важливо, не перевищує 4240 гривень. Це величина податкової соціальної пільги у 2025 році. Разом з тим, за окремими категоріями громадян зберігається право на отримання пільги на оплату житлово-комунальних послуг незалежно від вашого доходу. Це стосується тих громадян, які мають статус учасника бойових дій. Далі це члени сімей загиблих, померлих захисників, члени сімей загиблих ветеранів, померлих ветеранів війни, люди з інвалідністю першої, другої, третьої групи внаслідок війни, постраждалі учасники Революції Гідності. Але надалі ми ще поговоримо про ті категорії громадян, які отримують пільги з урахуванням доходів. Це реабілітовані особи, які стали особами з інвалідністю внаслідок репресій або є пенсіонерами, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесеним до першої та другої категорії, дружини, чоловіки померлих громадян, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, або опікуни на час опікунства дітей померлих, дружини, чоловіки, якщо не одружилися вдруге, померлих громадян, смерть яких пов'язана з участю у ліквідації ядерних аварій, Звільнені з військової служби громадяни, які стали особами з інвалідністю під час проходження військової служби, батьки, члени сімей загиблих військовослужбовців, так, які загинули або пропали безвісти під час проходження військової служби, ветеранів військової служби, органів внутрішньої справи, Національної поліції та інших державних органів, депортовані особи, які досягли пенсійного віку або є особами з інвалідністю. Тому ще раз наголошую, що кожна ситуація, вона є індивідуальною, і за зверненням вам потрібно звертатися до компетентних державних органів щодо призначення вам пільги чи субсидії. Тому що, на жаль, одинакових історій і ситуацій вони трапляються дуже рідко. Тому, якщо ви маєте право на пільгу, обов'язково звертайтеся в органи Пенсійного фонду України та її оформляйте належним чином для того, щоб ви могли комфортно оплачувати житлово-комунальні послуги.